Поки Україна не почала стягувати репарації з Росії, в хід ідуть інші способи, хоча б мінімальної компенсації за завдану розруху. Так, фонд держмайна виставив першу російську компанію на аукціон. Це аграрна компанія «Інвестагро». Раніше вона належала російському мільярдеру, акціонеру титанової корпорації Михайлу Шелкову. У російському списку Forbes Шелков, принаймні поки, посідає 59-те місце зі статком 1,5 мільярди доларів. За даними Transparency International Ukraine, раніше він очолював інвестиційний підрозділ держкорпорації «Ростех», яка контролювала військових підрядників УРФ. У жовтні минулого року РНБО ухвалила рішення про блокування українських активів Шелкова, і вже в січні цьогоріч Вищий антикорупційний суд конфіскував їх. За підсумками 2022 року «Інвестагро» отримала 3,7 мільйонів гривень чистого прибутку, а в першому півріччі 2023-го – 7 мільйонів збитку. І станом на зараз компанія має кредиторську заборгованість 17,2 мільйони гривень. У власності компанії 25 об'єктів нерухомого майна і 12 транспортних засобів. Також компанія орендує 204 земельні ділянки загальною площею майже 1326 гектарів. Стартова ціна лоту – 55 мільйонів гривень, а гарантійний внесок для участі в торгах – 11 мільйонів. Продаж підсанкційних активів буде відбуватися на відкритих онлайн-аукціонах на платформі «Прозоро продажі», а виручені кошти спрямують у фонд ліквідації наслідків збройної агресії. До слова, днями запрацювала спеціалізована платформа про конфіскацію російських активів. Проєкт репрезентує діючі механізми конфіскації майна кремлівських посіпак. На сьогодні в Україні конфісковано 85 тисяч доларів та понад 77 мільйонів гривень грошових активів, 136 об'єктів нерухомості, 277 одиниць транспорту, корпоративні права та акції 39 підприємств і 3 банків, а також 537 цінностей і творів мистецтва. Ці дані відображені на платформі у вигляді інтерактивних карток, мапи та слайдів. Тож тепер росіяни, хочуть вони того чи ні, витрачатимуть свої багатства на користь відбудови України.